І тепер до теми засуджених і про те, як їх мобілізують. Так, вони служитимуть лише у штурмових підрозділах. Принаймні таке заявив виданню «Вашингтон Пост» міністр юстиції Денис Малюська. Він каже, що вже понад дві тисячі сімсот п'ятдесят українських засуджених звільнили для участі у війні. І за прогнозом Дениса Малюськи, який міністр озвучив виданню, щонайменше чотири тисячі ув'язнених зголосяться стати добровольцями. Ті складаються повністю з колишніх в'язнів, і варто наголосити, що не всі ув'язнені зможуть брати участь в бойових діях. Зокрема, це забороняється робити тим, хто вбив більше однієї людини, вчинив акти сексуального насильства або ж порушив закони про національну безпеку.
І нагадаю, що на початку травня Верховна Рада проголосувала за мобілізацію засуджених за нетяжкими статтями. Ресурс засуджених, яких можна мобілізувати, складає п'ятнадцять-двадцять тисяч, як зазначив голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія.